Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka. Сьогодні будемо говорити про книжки, які з'явилися у мене в вересні. Знаю, ми дуже давно з вами не бачилися, знову в цьому виключно моя провина, я це визнаю. Мала зняти відео ще в тому місяці і не одне, я їх запланувала, але інколи життєві обставини грають проти нас доволі часто. Спочатку в мене був ковід, потім хворіла моя кицька, і, якщо чесно, це було гірше, ніж мій ковід, тому що, коли щось болить у тебе, ти принаймні розумієш, що саме не так, до якого лікаря йти, які можна ліки випити, а коли погано твоєму домашньому улюбленцеві, то ти почуваєшся просто виключно безсилою і мусиш тільки довіряти ветеринару, а це включає доволі такі неприємні процедури для мого кота, але, на щастя, муха вже почувається набагато краще, ось прямо зараз спить на гамачку переді мною, можу нею милуватися. Потім у мене просто не було настрою, тому що, знаєте, важкувато мати настрій, коли тиждень починається з ракетного обстрілу і зникає світло. Але сьогодні я зібралася з силами, я глибоко вдихнула, видихнула, склала поруч себе книжки, вмикнула камеру і ось зараз будемо з вами говорити про ці нові книжки. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Починаємо, як завжди, з електронних книжок. У попередньому місяці я собі підготувала шпаргалку таку на телефоні, зробила так і цього місяця, хоча книжок небагато, але це виявилося напрочуд зручно. Перша електронна книжка, яку я придбала, це збірка видавництва Старого Лева. Вона вийшла у 2020 році, але тоді вона мене чомусь не зацікавила. Називається вона «Мости замість стін», упорядниця Тетяна Терен. І, власне, у цій збірці 20 українських інтелектуалів, серед яких такі люди, як Катерина Калитко, Володимир Рафаєнко, вони розповідають своє бачення на цю тему. Якщо ви знаєте, то будувати мости замість стін – це, можна сказати, крилата фраза, яка мається на увазі, що нам потрібно шукати порозуміння, а не відгороджуватися один від одного, але про це можна говорити різними способами, якими саме я планую дізнатися в цій книжці, тому що я ще її не читала, просто погортала. Вона була видана під проводом українського пен-клубу, і це викликає в мене двоякі відчуття, тому що я доволі скептично ставлюся до цієї організації, до їхньої діяльності, особливо до їхнього очільника. Це викликає в мене дуже багато запитань. Але, тим не менш, тепер в мене є ця збірка, і я зможу її прочитати, хоча, можливо, і трошки запізно, тому що все-таки письменники писали свої есеї в контексті 2020 року, а зараз обставини відчутно змінилися. Друга електронна книжка – це історія Артура Трулава від Елізабет Берг у перекладі з англійської Юлії Шекет. Вийшла вона у видавництві «Віват» у 2021 році, і, зізнаюся, я купила її просто з цікавості, щоб подивитися, як функціонує механізм продажу електронних книжок у Вівата. У них раніше не було такого на сайті, а оце ось з'явилося.
І можна придбати не просто, наприклад, там в Google Books їхні книжки, а придбати, власне, сам файл у відкритому форматі. Там, здається, FB2, PDF, Mobi, EPUB, щось таке зручне, одним словом. І я хотіла перевірити, як це буде, чи зручно це, чи незручно. Давно дивилася на цю книжку. Вона про старого чоловіка, який зустрічає молоду дівчину, і між ними виникає дружба. Як я розумію, в них обох заплутані життєві історії, і вони допомагають один одному у цьому такому непростому світі не відчувати себе самотнім. Я люблю такі історії, тому маю високі сподівання стосовно цієї однієї. Можу додати, що купувати електронні книжки у Вівата зручно, і я рада, що вони прийшли до цього, тому що дуже багато їхніх книжок, вони доволі одноразові. Не сприймайте це слово як щось негативне, тому що одноразові історії теж мають право на життя, вони покликані нас розважити, або що... Але ось ти коли купуєш їхню книжку, ти її один раз прочитав, і що з нею далі робити? Продавати, або вона стоїть на полиці і займає місце, а з електронними книжками таких проблем не виникає. Третя і остання електронна книжка, яку я придбала у вересні, це любовний роман Елі Гейзелвуд «Love on the Brain». Вона вийшла у серпні, ще свіженька, але я дуже-дуже її чекала. Елі Гейзелвуд – це американська авторка, і вона написала ту саму славнозвісну гіпотезу любові, яку скоро нам обіцяє видати Віват. Вже навіть показали, як буде виглядати обкладинка українського варіанту, власне, так само, як і закордонного, просто з українським текстом. І це чудово, мені подобається, що її зберегли. Мені дуже сподобалася гіпотеза любові, я читала її англійською, тому чекала, що далі буде писати авторка. І ось придбала, вже прочитала, буду розповідати вам детальніше в прочитаному, але коротко скажу зараз, що Елі Гейзелвуд лишається вірною цій темі жінок у науці. Вона нам розповідає про вчену, яка вивчає мозок, вона потрапляє в НАСА і вимушена працювати з інженером, якого вони зненавиділи один одного, коли ще були студентами PhD в лабораторії. І ось цей троп від ненависті до любові, звісно, він приводить до любові. Мені дуже не подобається, коли люди говорять, що любовні романи такі передбачувані, це недолік. Ні, це не недолік. Люди саме для того й читають любовні романи, тому що я хочу бути впевнена, що хоч щось, хоч десь, хоч в когось закінчиться добре, а не думати, що хтось помре, хтось буде страждати і так далі. Тому мені сподобалася ця книжка, трошки менше, ніж «Гіпотеза любові», але це дуже рідко, коли книги бувають прям всі на 5 зірочок. Тому чекайте, розповім вам детальніше про неї пізніше.
Можемо переходити до паперових книжок. І перша книга, яка з'явилася в мене в вересні в папері, я виграла її на благодійному аукціоні, це «Історія вина в 100 пляшках» Оза Кларка, видавництво «Жорж», переклала її Ксенія Сокульська. І ось я її тепер маю, і зразу хочеться сказати, що вона дуже красива. Це подарункове видання з глянцевими сторінками, з розкішними ілюстраціями, з красивим текстом. Це енциклопедія вина, ну, про це можна здогадатися з назви, де нам розкажуть, як виник цей напій, які були особливості його розвитку в різних країнах, різні види, виноградники, як, очевидно, нам будуть розказувати про 100 пляшок вина, і там закінчується все сучасним часом, там, де вже є пластикові корки, ще щось. Я не можу сказати, що я велика експертка у вині, зазвичай всі мої побажання закінчуються з того, що це має бути щось сухе, і, в принципі, все, але думаю, що з цією книжкою я можу поглибити свої знання, і, можливо, колись в мене буде можливість порекомендувати комусь і, знаєте, сказати, що ось-ось до вашої риби буде лишито саме це вино, саме цього року, цієї країни. Насолоджуйтеся. Ну, насправді, я думаю, такого ніколи не станеться, але я з тих людей, яким просто цікаво дізнаватися щось нове, навіть якщо це ніколи не вийде практично застосувати. Цю книжку я не планувала купувати, але все одно купила. Це говорить про мене як про людину з слабкою волею, але сильним відчуттям прекрасного. Це книга Сергія Жадана «Динамо Харків». І ви спитаєте, чому я не планувала її купувати, адже можна здогадатися з попередніх моїх відео, якщо ви їх дивилися, що мені подобається творчість Сергія Жадана. Що ж тоді не так? Це просто збірка, і тут багато віршів, які є в інших збірках. Це певним чином антологія за роками поділена за збірками. А в мене є попередні його збірки, і, власне, я займаюся множінням сутностей, але дві причини, які мене підкупили і змусили мене придбати цю книжку. Перша – це ця серія поетична Баби Галамаги в цих тканинних обгортках. Це просто моя слабкість. Мені вона так подобається, і подобається, як вона на полиці виглядає, така яскрава, барвиста, що, можливо, я куплю когось собі ще кого і не планувала раніше. А друга причина в тому, що це перевидання 22-го року, і на початку цієї книжки є вірші свіжі, які написані, власне, у 22-му році. Вони ще ніде не виходили, а в цій книжці є. Мені здається, що це трохи нечесно до власників попередніх перевидань, тому що, ну, у них ця книга відрізняється, і що їм, щоб отримати доступ до цих віршів, купувати ще одну копію, яка відрізняється на 10 творів, я не знаю, яке рішення, але в мене немає попередньої версії, а є саме ця.
І коли тебе запитають навіщо, не матимеш відповіді, а одначе час писати нові вірші, від старих віршів уже ніхто не плаче. Слідом за Жаданом знову йде поетична збірка, і цього разу це книга Катерини Калитко «Люди з дієсловами». Я дуже-дуже люблю вірші Катерини Калитко, це моя улюблена поетеса, певно, і тому, коли я побачила, що відкрите передзамовлення на її книжку, я фактично побігла туди, аби швидше заповнити ту форму. Ось тримайте мої гроші, тільки дайте мені свіжу порцію скла імені Катерини Калитко. Ось вона є, вона доволі тоненька, і вона не така красива, як Орден Мовчальниць, але я не знаю, чи можна взагалі щось зробити, що дорівняється за красою до Ордена. Тут у нас супер обкладинка, зараз показую вам, ось так ось вона виглядає без супер обкладинки, сама суперка ось така. Ось. Бачите, я почала вже її читати, ось так, ось так, але я просуваюся неспішно, тому що я насолоджуюся віршами Катерини, і мені мусить вистачити їх до наступної збірки. Ну, я, звісно, жартую, я думаю, що я дочитаю швидше, ніж буде наступна збірка, але це чудова авторка, якщо у вас є можливість, зверніть увагу на її роботи. Наступну книжку я купила, тому що я дочитала химерні оповідання Ольги Токарчук, вони мені надзвичайно сподобалися, тому я пішла в книгарню і обрала собі іншу книжку. Називається вона «Останні історії», переклала її з польської Ярина Сенчишин, видавництво «Темпора». Ось так ось вона виглядає, теж доволі таки невеличка, і тут мають бути історії про трьох жінок, які пережили втрату. Я довго обирала у книгарні, яку саму книгу Токарчук я хочу читати наступною, тому що, ну, знаєте, моє око падають на ці книги Якова, але вони такі великі, що я ще не готова за них братися, певно, якимись маленькими кроками, але я буду продовжувати обов'язково знайомитися далі з творчістю Токарчук, вона чудова. Наступну книжку я позичила, коли була в гостях у своєї подруги, це «10 тисяч дверей дженьєрі», Алекс Героу у перекладі Юлії Шекот, видавництво «Віват». Я читала книгу цієї авторки про одного разу відьми назавжди відьми англійською, і я була приємно вражена тим, як вона пише. Мені хочеться почитати її інші твори, тим паче, що тут є переклад українською, тому ось я її не купила, коли вона продавалася, не знаю, про що я думала, а тоді я просто не була знайома ще з цією авторкою, а ось тепер я вважаю, що коли я побачила цю книгу на полиці в подруги, то це був такий знак згори, що подивися, подивися, є ще отака книга, і тобі потрібно її прочитати. Я поважаю цей знак і обов'язково її прочитаю. Тут нам мають розповідати про загадковий маєток, де різні ходи, переходи, двері і дівчину, яка в цьому маєтку опинилася. Звучить надзвичайно інтригуюче. Я довіряю цій авторці, тому що в мене прям дуже хороше враження від тієї книги про відьом, і сподіваюся, що від цієї будуть такі самі.
Наступні дві книги від Абаби Галамаги одного автора – це Джонатан Страуд, третя і четверта частина його «Локвуд і компанія». Я не купувала третю, тому що я думала, так, я прочитала першу, мені сподобалося, але другу я ще досі не прочитала. Навіщо я куплю їх всі, а потім буду шкодувати, якщо мені не сподобається, але потім в мене було якесь наїтіє, і я замовила їх собі, і мені дуже-дуже подобається кольорова гама четвертої книжки. Третя називається «Примарний хлопець», у них яскраві такі форзаци, дивіться, тут яскраво зелений, а тут яскраво рожевий. Як можна судити з обкладинок, наші герої дорослішають, відповідно, я думаю, що їхні пригоди будуть дорослішати, але я розраховую, що цей ось настрій легкості певний, він все одно збережеться, і що я буду від них в такому ж захваті, як і від першої книги. Наступну книгу я передзамовляла в Човна, тому що я передзамовляю фактично все, що виходить у Човна, у них чудові книги. Це Войцек Тохман «Ти наче камінь їла» в перекладі Андрія Бондара, і це має бути книга на балканську тему, але дуже сумну насправді тему, тому що наш репортер їздить разом з групою, яка шукає масові поховання мусульман, убиті під час етнічних чисток, під час воєн на Балканах. І, знаєте, після того, як ми спостерігали за ексгумацією тіл в Ізюмі та інших звільнених територіях, це надзвичайно болюча тема. Я не знаю, коли я візьмуся за цю книжку, але мені здається, що найменше, що ми можемо зробити для цих людей, які загинули, це дізнатися їхню історію. Це певний салют, коли ти їм кажеш: я знаю, ви були, ви існували і вас жахливо вбили. І найбільше, звісно, що ми можемо для них зробити, це щоб люди, які це з ними вчинили, щоб вони понесли покарання. Але, на жаль, наскільки я знаю, навіть в Балканській війні, яка була так давно, досі цього не сталося як слід, і ми всі знаємо, що сербів чомусь навіть пускають у пристойні товариства, хоча вони провадили страшенні геноциди, і не можна сказати, що покаялися чи якось стали поводити себе краще з тих часів. Тим не менш, книга мені здається дуже цікавою. З одного боку, мені хочеться її прочитати, з іншого, я знаю, що це матиме для мене пригнічувальний ефект, тому я ще думаю, коли саме за нею візьмуся. Наступна книжка несподівана для мене самої – це «Пригоди Гекльберрі Фінна» Марка Твена у перекладі Ірини Стешенко. І так, цю книжку всі майже прочитали в дитинстві, а я не прочитала. Я прочитала про Тома Сойера, я дуже любила його пригоди. А ось про Гекльберрі Фінна в дитинстві я кілька разів починала і кидала, бо мені було так нудно. А оце ось нещодавно я дочитала книгу «Читай як професор».
Там професор літератури, він розповідає, як можна сприймати твори, які там заховані образи, алюзії. І так як він професор американської літератури попередніх століть, він, власне, дуже часто згадує цю ось книжку про Гекельберрі Фінна, і мені чомусь так захотілося спробувати її прочитати ще раз. Можливо, мені тоді з перекладом не щастило, бо то точно був російський переклад. Можливо, я ще не могла осягнути в силу свого віку якихось історій, що тут закладені, тому спробую ще раз. Вона була видана в 2017 році, звісно, її вже немає в продажу, тому я виловлювала її на OLX, але ось виловила, маю, буду читати. Тут, до речі, знову є ось ця ось дуже дивна для мене історія з авторськими правами і ставленням КСД до них. Тут знову є на початку примітка, що, знаєте, ми взяли переклад Ірини Стешенко, тому що ми не змогли сконтактувати з Іриною Стешенко, тому ми не будемо нікому нічого платити, просто надрукуємо так, як є, але якщо ви раптом Ірина Стешенко або її нащадки, ну, сконтактуйте з нами, будемо щось вирішувати. Я не впевнена, що це якийсь законний спосіб друкувати книжки. Мені здається, що якщо ви не можете отримати дозвіл на використання інтелектуального доробку перекладачки, то ви мусите найняти іншого перекладача і працювати з ним, платити йому за його роботу. КСД це робить не вперше. Я бачила в якійсь книжці Ремарка, здається, в «Тріумфальній арці», у них там теж таке попередження на початку. І це дуже, дуже, дуже дивно, але, зрештою, хто має високі експектації щодо КСД, практично ніхто. Знаєте, певно, це навіть зручно, коли ти знаходишся так низько, що ні в кого немає до тебе очікувань, то ні в кого не виникає до тебе і запитань, мовляв, що ти робиш, подумай про репутацію. Ось, якось так. У мене була така емоційна промова, і не менш емоційно повернуся до Гекельберрі Фінна. Сподіваюсь, що в мене будуть не такі враження, як у дитинстві. І знову книжка Ольги Токарчук, цього разу «Момент ведмедя». Вона вийшла в 2022 році у нас, але польською вона виходила набагато раніше. Це така собі збірка есеїв, заміток, роздумів. Це, як я розумію, не художній твір, а більше такий публіцистичний в нього буде жанр. Мені цікаві роздуми Ольги Токарчук і в художній формі, тож дуже-дуже хочеться почитати, що вона напише в цій книжці. Вона, до речі, теж дуже-дуже тонюсінька, і я не сказала вам, хто перекладач, переклад з польської Віктора Дмитрука. Ось. Тому що я забула подивитися наперед, хто її переклав. І остання книжка, яку я сьогодні вам буду показувати, це книга Сальми Лагерфельд «Сага про Єсту Берлінга» з серії лауреата Нобелівської премії від видавництва Жупанського. В них були знижки на сонцестояння, рівнодення. Я завжди плутаю. Так, почекайте, сонцестояння – це влітку, певно, восени у нас рівнодення. Ось у них були знижки на їхньому сайті, я довго ходила, дивилася, я не прихильниця жанру жахів, горорів, Але мені хотілося щось купити, дійшла до нобелівських лауреатів, гортала їх, гортала і вирішила зупинитися на жінці, тому що в них там практично дві жінки представлено, можливо, три, але дві точно є. Дві точно я бачила, обрала Сальму Лагерлеф, тому що я прочитала її сагу про маєток, і мені сподобалося. А тут нам обіцяють теж поєднання реального, якогось фантасмагоричного, міфічного, темної природи і літературних якихось історій зі Швеції. Ось, я так сумбурно розповіла, але анотація нам не говорить нічого більшого, тому вам прийдеться вірити мені на слово і чекати, коли я її прочитаю і розповім. Ось такий в неї форзац, і ось так виглядає обкладинка, що в нас Сальма Лагерлеф отримала Нобелівську премію в 1909 році. Коли я вам говорила про сагу про маєток, то я, здається, вказувала, що вона була фактично однією з перших, якщо не першою жінкою, якій цей <laughs> фестиваль сосисок, вибачте, так не можна казати, але мені дуже смішно з цього словосполучення, ось, що цей закритий клуб для привілейованих білих чоловіків видав премію жінці, що саме по собі доволі рідкісне явище, принаймні в ті роки. Що ж, я розповіла вам про всі книги, про які хотіла. В вересні їх було небагато, я була стриманою. І з одного боку я пишаюся собою, а з іншого причина в тому, що мені якось просто нічого не хотілося і особливо нічого не радувало. Але, тим не менш, книжки є, ви про них подивилися, послухали. Пишіть у коментарі, що з них ви читали, що з них, можливо, вам хочеться прочитати, можливо, ви чули щось цікаве про ці книжки, цих авторів. Я завжди відкрита до спілкування. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!